Привітик, привітик, привітик. Вітання з Києва. Бузковий рай. Боже, уявляю, що зараз відбувається в ботанічному саду Фоміна. Я навіть собі, ну, я уявляю, скільки там тої краси. Скрізь бузок, скрізь. У мене в районі ще навіть форзиція є. Каштанчики починаються. Боже, яке воно все гарне. Яке воно все гарне. Яке воно все причудове. Як тебе не любити, Києве мій? Як тебе не любити, Києве мій? Там да та да далене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Завтра ще не знаю, чи піду в ботанічку Гришка на бузок на свій день народження, чи піду на тюльпанове поле Добротвір. Я цей парк, я забула, як він називається. Краса неперевершена. А ще скрізь каштани, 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 київські каштани. В одній руці в мене бузок, не дуже зручно фільмувати. Ось яка краса, це все каштанчики. А ще покажу вам, подивіться. Ось такі маєтки старовинні, їм більше 100 років. Бачите? Ось такі. Гарні, гарні. Чудові, причудові. Гарні, пригарні. Та-да-та-да-да-да-дам. І висотки, висотки, сосни. Подивіться, скільки зелені. Подивіться, яка краса. Та-да-та-да-да-да-дам. Та тихий день до гора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишиться віти закоха мрій. Як тебе не любити, краса Києве мій. Та-да-та-да-да-да-дам. Цілий день сьогодні, як прокинулася, співаю. Боже, а мене ще чекає мій велик, і я по цій всій красі буду їздити всі на великах.
Чудово, чудово. Та-да-та-да-да-да-дам. Тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій. А подивіться, яку красу роблять люди, яка галявинка. Ось такі красунчики, ось такі фіалочки. Боже, яке щастя! Телефон вимикаю.